Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Допомогти, врятувати, запобігти. Співробітники цивільного захисту відзначають професійне свято. Другий спас або Преображення Господнє. Віряни освячують плоди нового врожаю. Кращий об'єкт сільського туризму. Прийом заявок для участі в конкурсі продовжується. Сьогодні своє професійне свято відзначають люди, які завжди готові прийти на допомогу, провести будь-які аварійно-рятувальні роботи. Співробітників управління з надзвичайних ситуацій привітав президент Вадим Красносельський. Постійно перебуваючи на бойовому чергуванні, ви завжди готові першими прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду. Ви не боїтеся труднощів, мужньо і професійно виконуєте свою роботу. Перед підрозділами управління цивільного захисту стоять важливі і відповідальні завдання, в тому числі в сфері попередження надзвичайних ситуацій, що виникають в умовах стихійних лих, а також профілактичної діяльності. Вадим Красносельський подякував працівників та ветеранів цивільного захисту за службу, побажав міцного здоров'я та миру. Возити в Pridnestrovie газові балони й далі можна буде без митних зборів і податків. Це ж стосується і вивезення. Документ ухвалили в уряді. Головна умова ємності для стисненого або скрапленого газу повинні бути тільки для особистого користування людей. При цьому неважливо, порожні вони або заповнені. Такий захід підтримки діє з грудня минулого року. Його ввели разом з режимом надзвичайного стану в економіці і продовжували кілька разів. Тепер норма діятиме на постійній основі без прив'язки до надзвичайного стану. На засіданні уряду говорили і про освіту. З цього року середньоспеціальні навчальні заклади надаватимуть 10 нових платних послуг. Йдеться про затребувані робітничі професії. Терміни навчання від 2 до 4 років.
Дневном отделении в сфере, касающейся непосредственно деятельности хозяйственных субъектов.
На денному відділенні у сфері, що стосується діяльності господарюючих суб'єктів, ці професії актуальні та дефіцитні.
Хозяйственных субъектов. Эти профессии актуальны и являются дефицитными. Это и металлургическое производство, электротехнические системы в агропромышленном комплексе, теплоснабжение, теплотехническое оборудование, электрические станции, сети защита, пожарная безопасность.
Це і металургійне виробництво, електротехнічні системи ВПК, експлуатація та обслуговування електричного та електромеханічного обладнання, електричні станції, мережі, пожежна безпека.
Вот на эти образовательные услуги в том числе сформированы новые тарифы.
Також сформовані тарифи на такі спеціальності, як майстер слюсарних робіт, на навчання за напрямком педагогіка додаткової освіти та педагогіка загальної освіти.
Ну и, конечно, присутствуют тарифы по специальностям мастер слесарных работ, обучение педагогики дополнительного образования.
В уряді затвердили граничну вартість навчання, а ще відзначили інтерес молоді до робітничих спеціальностей. Так, наприклад, бажаючих вступити до Тираспольського аграрно-технічного коледжу імені Фрунзе цього року було в рази більше. Вже зайняті всі бюджетні місця. На окремих напрямках високий конкурс.
Сьогодні у православних одне з 12 головних церковних свят – Преображення Господнє або Яблучний Спас. Для Преображенського собору Бендер свято престольне. Ранок тут розпочали зі святкової літургії. Її очолив владика Сава.
Бендери – Преображенський собор. На Яблучний Спас тут завжди багатолюдно. Це храмове свято. На церковну службу парафіяни несуть з собою квіти, мед та фрукти.
Это Преображение Господне.
Преображення Господнє – це ще яблучний спас називається, і ми святимо яблука, все, що Бог дав, фрукти, хтось і овочі, щоб потім розговітися і починати їсти. І кавуни, і дині святять, всі ягоди.
Говорят, до яблочного спаса.
Кажуть, до яблучного спаса не можна яблука їсти, я ніколи не їм. Ось щороку свячу і потім тільки їм.
Приходя сюда, мы чувствуем.
Приходячи сюди, ми відчуваємо силу і енергію, а ми чекаємо, що Господь Бог нас збереже від ворога, від біди, від суєти і дай Бог здоров'я всім людям.
Відразу після служби віруючі здійснили хресний хід, пройшли площею Визволення, вулицями Суворова та Лазо і знову повернулися до храму. Священнослужителі привітали парафіян з православним святом і з 210-річчям храму. Вручили його настоятелю нагрудний знак за заслуги перед суспільством третього ступеня. За традицією на Яблучний Спас у Бендерах на площі Визволення проходить медовий ярмарок. Цього року сюди привезли свою продукцію більше двох десятків бджолярів з усього Придністров'я.
Сьогодні в усіх храмах республіки пройшли святкові літургії. Віруючі освятили яблука, виноград та інші плоди нового врожаю.
Тирасполь, храм святої мучениці Тетяни. На яблучний спас тут завжди багато людей. Приносять дари нового врожаю. Їх освячують відразу після богослужіння.
Сейчас, во-первых, пост идет Успенский. Он всегда, этот праздник попадается на Успенский пост.
Зараз, по-перше, піст іде Успінський. На це свято завжди припадає він.
И, наверное, какие-то духовные подвиги человек совершает, пытаясь, воцерковленный человек, или тот, который пытается воцерковиться, он, наверное, тоже ждет вот этого преображения, ждет вот этого.
І, напевно, якісь духовні подвиги людина здійснює. Той, хто намагається воцерковитися, він, напевно, теж чекає ось цього перетворення, чекає ось цього приходу благодаті, щоб всередині щось змінилося.
За традицією до цього дня урожай не куштували. Вважається, що вперше його можна спробувати тільки після освячення.
Сегодня, получается, мы освящаем виноград, это благодарность Богу за плоды, которые
Сьогодні ми освячуємо виноград. Це подяка Богу за плоди, які він приніс цього року.
Ну, виноград, яблоки освящаются. И после этого они вкушаются, как бы, это благодарность Богу, что есть урожай.
Виноград, яблука освячуються, і після цього вони коштуються.
Скажем так, отягощенных своими проблемами, своими мыслями.
Це ніби подяка Богу, що є урожай.
А ще зараз іде підготовка до хресної ходи, яка пройде 23 серпня на честь ікони Божої Матері Стягнення загиблих. Цю святиню знайшли на горищі будинку на початку 2000-х і відновили. Відтоді її щорічно вшановують у Тирасполі. Цього року маршрут змінено через ремонт доріг. Хода пройде через Суклею і об'їзною дорогою, з зупинками біля храмів. Попереду віряни нестимуть образ святителя Гавриїла, митрополита Кишинівського і Хотинського.
25 километров Божьей милостью за часов 7-8 Бог даст, мы и в этом году совершим такой маленький духовный подвиг.
25 кілометрів з Божою милістю за годин 7-8. Бог дасть, і ми в цьому році зробимо такий маленький духовний подвиг. Божою милістю о 5 ранку в суботу початок молебного співу.
Были силы и ничего потом не вставало где-то на середине пути из-за натирания или еще чего-то, и потом, к сожалению, придется сойти с дистанции.
О 6 ранку ми виходимо вже на наш благий маршрут. Забезпечення питної води буде для всіх. Також працею добрих людей буде організований і перекус десь протягом нашого шляху.
А если подготовиться хорошенько, тогда все получится.
Хресна хода на честь ікони стягнення загиблих проводиться вже вчетверте і збирає сотні віруючих від дітей до літніх людей. Приєднатися може кожен.
У Тирасполі спеціальна комісія почала перевіряти школи, одним із перших – другу та дев'яту. Оцінили готовність до нового навчального року. Всього перевірять 57 закладів, у тому числі й додаткової освіти і дитсадки.
Тирасполь – друга школа. Тут більше тисячі учнів. До їхнього приходу все готово, каже директорка. Перевірили систему опалення, водопостачання та електрику. У коридорах і класах замінили лампи і старі розетки. Скрізь провели косметичний ремонт, пофарбували стіни, побілили стелю.
Ремонт был проведен.
Ремонт власними силами. Перевірили, де були лампи, які вийшли з ладу, ми їх замінили. Звичайно ж, розетки зі шторками, особливо у початковому корпусі, що було безпечно діткам. Комісія перевірила усі електрощитові у підвалах, коридорах та класі інформатики. Порушень немає. Далі спортзал. Тут не працює вентиляція, система стара, треба міняти, поки обходяться провітрюванням. На харчоблоці повний порядок. Минулого року тут встановили нові столи та котел.
Все оборудование здесь работает, абсолютно.
Все обладнання тут працює, витяжка також. А це столична школа номер 9. 1 вересня за парти тут сядуть більше 1500 учнів. За літо перевірили усю сантехніку, електрику. Освіжили і пофарбували стелю та стіни. Наймасштабніші роботи в актовій залі. До вересня також завершать ремонт у вчительській кабінеті історії та краєзнавства. Тут буде все нове – від підлоги до меблів. А це клас інформатики. Тут порушення, електрощитова у шафі. Дизайнерське рішення порушує вимогу пожежної безпеки, кажуть фахівці. Доступ до електрообладнання повинен бути вільним.
В течение лета.
Протягом літа в усіх установах проводилася велика робота. Зробили виміри контурів заземлення, централізовано перезаправили вогнегасники. На стадії завершення роботи з промивання системи опалення. Меблі навчальні в хорошому стані, робочі місця педагогів обладнані необхідною технікою. Недоліки виправлять, обіцяють педагоги. Висновок комісії – обидві школи 9 та 2 до нового навчального року готові.
Операція «Амброзія». Вже більше 4 місяців міліціонери проводять рейди по всьому Придністров'ю. Шукають вогнище небезпечного алергену. За порушення штрафують.
Слободзейський район, село Ближній Хутір. Триває операція «Амброзія». Міліціонери проводять рейд. Перевіряють ділянки біля будинків, чи не росте тут небезпечний алерген. Біля цього подвір'я амброзію знайшли.
На улице Славы в селе Ближний Хутор
На вулиці Слави у селі Ближній Хутір було виявлено, що на прилеглій території одного з домоволодінь проростає бур'ян амброзія полинолиста.
Данная гражданка не предприняла своевременных мер по его уничтожению, так как пояснила о том, что ей неизвестно, что амброзия полынолистная в период цветения выпускает
Дана громадянка не вжила заходів для її знищення, пояснила, що їй невідомо, що це карантинний бур'ян.
Жителька Ближнього хутора амброзію біля свого будинку відразу прибрала. Такі рейди придністровська міліція проводить з квітня по всьому Придністров'ю. Перевіряти будинки в приватних секторах будуть до кінця жовтня.
Рейдовые мероприятия проводятся с целью выявления очагов произрастания амброзии полынолистной, так как это является карантинный сорняк и на данный момент находится в стадии цветения и выпускает.
Рейдові заходи проводяться з метою виявлення вогнищ проростання амброзії полинолистої, оскільки це карантинний бур'ян і в даний момент знаходиться на стадії цвітіння і випускає алерген, у зв'язку з чим доставляє дискомфорт громадянам.
Амброзия является карантинным сорняком, и в период цветения она выпускает аллерген.
Якщо міліціонери знайдуть біля вашого будинку амброзію, то складуть протокол і випишуть штраф. Для фізичних осіб від 184 до 360 рублів, для посадових від 386 до 1104 і для юросіб від 2700 до майже 3700.
Бази відпочинку, гостьові будинки, ремісничі майстерні в селах і не тільки зможуть поборотися за звання кращого об'єкта сільського туризму. Конкурс щорічний. Він стартував 15 червня і пройде в 3 етапи. Зараз приймають заявки. Подати можна до кінця вересня. Подробиці далі.
У Придністров'ї виберуть кращий об'єкт сільського туризму. Вже третій рік поспіль конкурс організовує агентство з туризму. Взяти участь можуть ремісники, власники кав'ярень, гостьових будинків і не тільки.
В борьбу, скажем так, за звание «Лучший объект сельского туризма» вступят новые объекты, которые были созданы
У боротьбу, скажімо так, за звання кращий об'єкт сільського туризму вступлять нові об'єкти, які були створені за конкурсом грантів, який у нас проводився в 2023 році.
по конкурсу грантов, который у нас проводился в 2023 году. И как раз в этом году многие из них уже открылись, они уже работают.
І якраз в цьому році багато з них вже працюють.
Некоторые из них как раз откроются только на завершении первого этапа, и от всех этих объектов мы ждем свои
Деякі відкриються тільки на завершенні першого етапу. І від всіх цих об'єктів ми чекаємо на заявки.
Катерина Калашникова вже подала заявку. У конкурсі бере участь вперше. Вона є власницею квадроклубу в Мірінештах. Тут же побудувала гостьовий будинок. Відкрила його за рахунок гранту агентства з туризму близько року тому. Тепер тут можна покататися на квадроциклах і залишитися на ніч невеликою компанією або сім'єю.
Это была моя идея.
Це була моя ідея, яку втілила за допомогою грантів. Я намагалася створити всі умови для комфортного відпочинку, тому коштів вистачало на невелику кімнату. Але в ній є і телевізор, і кондиціонер, і микрохвильовка, повністю душовий куточок обладнаний. Хочу отримати схвалення своїм заслугам, розуміти, що я не дарма щось роблю, і, напевно, підтвердження того, що я йду в потрібному напрямку.
Конкурс пройде в три етапи. До кінця вересня потрібно подати заявку, заповнити анкету і зібрати потрібні документи. Вся інформація є на сайті Мінекономрозвитку. Після учасників оцінить комісія.
Каждый объект, который у нас участвовал,
Кожен об'єкт, який у нас брав участь у конкурсі, з досвіду минулих років, він індивідуальний і, скажімо так, автентичний і ексклюзивний. Тобто вони, в принципі, не повторюються. Тому конкурсній комісії іноді дуже важко прийняти рішення. Але хто проявить більше індивідуальності навіть презентації свого об'єкта, подачі необхідних матеріалів, то і, в принципі, виграє.
У жовтні комісія вивчить документи учасників. Імена переможців оголосять у грудні.
На полях і в теплицях науково-дослідного інституту сільського господарства разом із фахівцями працюють і підлітки. 35 школярів допомагають на сезонних сільгоспроботах. У них літній підробіток.
На полях НДІ збирають урожай баклажанів, допомагають і підлітки. Тимофій Зайцев закінчив 9 клас 16-ї столичної школи. Перед вступом до коледжу вирішив підробити. Гроші хоче витратити на подарунок мамі.
Работаю только от силы 2 недели и занимаюсь там сборкой баклажанов и там разнорабочим.
Працюю тут 2 тижні, складаю урожай і різноробочим трохи. Щодо досвіду, він всюди допоможе, скрізь стане в нагоді, а підліткам обов'язково працювати.
Насчет опыта он везде поможет, везде пригодится, а подросткам.
Не можна ж сидіти на кишенькових грошах батьків.
А Вікторія Дяченко в НДІ вже другий сезон. Навчається в аграрному коледжі, переходить на другий курс.
Я пришла сюда работать.
Я прийшла сюди працювати, тому що хочу накопичити на планшет. Мені тут подобається, багато знайомств, різних занять.
У серпні в НДІ працюють 35 підлітків, а за все літо на поля вийшло понад сотню. 4 години на день збирають і сортують урожай. Працюють 5 днів на тиждень. Аграрії кажуть, тут допомозі підлітків раді.
Эта группа детей третьего августовского, назовем, заезда или работы очень добросовестные.
Ця група третя серпневого заїзду працює дуже сумлінно. Діти із задоволенням приходять працювати, їх допомога відчутно позначається на співробітниках.
Дети с удовольствием приходят работать. Их помощь ощутимо сказывается для наших сотрудников.
І найголовніше для батьків, які повірили у своїх дітей, та й самі діти це відчувають.
Ну и самое главное для родителей, которые поверившие в своих детей, и сами дети ощущают.
Вони влітку знаходяться у своєму соціумі серед таких же, вивчають деякі дані і навіть дізнаються, як росте помідор, огірок тощо.
Они летом находятся в своем социуме.
Програма підробітків НДІ діє четвертий рік. У цьому сезоні роботи завершать 22 серпня, а наступного року тут знову чекатимуть на допомогу школярів.
Тираспольчанин Олександр Ковтун втретє підкорив Ельбрус і розгорнув на вершині прапор Придністров'я. Цього разу альпініст виступив в ролі гіда. Програму сходження розрахували на 8 днів, але довелося вкластися в 5, щоб потрапити в погодне вікно.
14 августа мы вышли в час ночи. Эльбрус нас встретил минусовой температурой и порывами ветра, которые достигали примерно 50 км в час.
14 серпня ми вийшли о першій годині ночі. Ельбрус зустрів нас мінусовою температурою і поривами вітру, які досягали приблизно 50 км на годину.
Это довольно-таки очень сильные, сильные порывы, которые могут, по сути, даже сбить человека с ног.
Це досить таки сильні пориви, які можуть, по суті, навіть збити людину з ніг.
Вот в этом походе, в этом восхождении на западную вершину Эльбруса запомнились именно вот последние метры только за счет того, что
У цьому поході запам'яталися останні метри тільки тому, що одного з учасників групи схопила гірська хвороба, і йому важко йшлося. Я запитував, може, повернемося?
один из участников группы, горная болезнь его схватила очень хорошо, и ему тяжело шел.
Він каже, ні, це моя мета, я повинен дійти до неї. Вже дві спроби були, я не зміг, зараз повинен.
И я его спрашивал, может быть, развернемся?
Я сказав, давай тоді зробимо це разом, і ми піднялися на вершину.
Он говорит, нет. Я говорю, зачем тебе нужно?
Він досяг своєї мети, він подолав усі свої страхи, незважаючи на стан.
Он говорит, это моя цель, я должен дойти до нее. Два раза, две попытки восхождения.
Поздравляю с горой, ты красавчик. Успехов тебе и новых достижений в жизни. Поздравляю.
До речі, Олександр завжди бере з собою придністровський прапор і випуск газети «Придністров'я». Так він показує, наші альпіністи підкорюють складні вершини. Вже цього тижня Олександр вирушить у похід до Софійських озер Архиза, а попереду нові цілі – Кіліманджаро і Арарат. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.